Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка про дурне мишенятко. Мишка ввечері співала: "Спи, маленький, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі". Мишеня пищить спросонку: "Ти співаєш дуже тонко. Ти, матусю, не співай, краще няньку пошукай". Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. Ви приходьте, тьотю качку, мишенятко колихати. Заспівала качка дзвінко: кря, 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 засни, дитинко. Після дощику в саду черв'ячка тобі знайду. Їй пищить маленька мишка: "Одійди, мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені". Вибігає мишка мата, стала жабку в гості звати. Ви приходьте, тьотю жабо, мишенятко колихати. Ква, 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 співає жабка, спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі я комара, чуєш, спатоньки пора. Їй пищить маленька мишка: "Одійди мерщій од ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені". Вибігає мишка мати та конячку стала звати. Ждем вас, тітонько конячко, мишенятку колихати. І-ї-ї, конячка рже. Спи, маленький, годі вже. Я для тебе, молодця, дам свіженького сінця. Та пищить маленька мишка: "Одійди, мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені". Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тьотю свинко, мишенятко колихати.
Заспівала хрипло свінка. Хро-хро-хро, засни, дитинко, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій від ліжка. Дуже хриплі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала курочку гукати. Ви приходьте, тьотю курко, мишенятку колихати. Заквохтала курка дзвінко. Ко-ко-ко, не плач, дитинко, лізь під крильце, дорогенький, там і сухо, і тепленько. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка. Голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуко, мишенятку колихати. Заспівала тьотя щука, та не чути ані звука. Б'ється, б'ється, так і сяк, не співається ніяк. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка. Дуже тихі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятку колихати. Заспівала киця нишком. Мяу, мяу, ляжеш в ліжко, треба спати, лю-лю-лю. Я, дитиноньку, присплю. А мишатко відповіло. Ти співаєш дуже мило. От хороші ці пісні, заспівай-но ще мені. Прибігає мишка мати, подивилася на ліжко, мишеня своє шукає, а мишатка вже нема. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!